Вітаю усіх! Згадали в коментарях за котли Zubr. Да й питають, а чому ж ви промовчали за котли Zubr? Скажу чесно, я просто з ними не стикався. Але по вигляду в перерізі, в розрізі, можу вже, маючи певний досвід, охарактеризувати. Отже, зайшов на сайт, бачите, котли Zubr. І от давайте подивимося, що в нас тут є. Еко, Zubr буржуйки розглядати не будемо. Zubr Standart, Zubr Міні, утилізатор, утилізатор термо, Zubr PRO. Промисловий розглядати не будемо, бо це для підприємств. Отже, розглянемо Zubr PRO, Міні, Стандарт, EKO. Ну що ж, давайте подивимося. Так, так, що це в нас є? Zubr EKO. Вони мені от вже за зовнішнім виглядом нагадує Kronos EKO. І дивимося, розріз. О! Так це ж те саме, тільки квадратна труба в Кроноса, а тут кругла. І що ми маємо? Чугунний колісник. От уявімо, ми поклали сюди дров. Так як в більшості України зараз вугілля недоступне, будемо виходити з дров. В дров полум'я до метра. І уявімо, отут ми розпалили, тут тільки зверху можна розпалити. І що ми маємо? Ми маємо кінець полум'я за межами котла. А саме відомо, що в кінці полум'я саме температура. Тобто це марнотратство грошей. Котел Zubr EKO – марнотратство грошей. Єдина відмінність від котла Kronos EKO, це от якщо тут низ відкритий, то в Кроноса ще жар випадає, а тут тільки попіл. Отут Зубр має перевагу перед Кроносом EKO. Но все одно котел Zubr EKO за жодного, за жодного випадку не купляйте. Це моя така думка. Це марнотратство. Ідемо далі. Кронос, Zubr EKO. Ну от що тут Зубр? От є різні кіловати. Дивимося, дванадцять кіловат. І навіть є там двадцять чотири. Ну от дивимося двадцять чотири кіловати. Ну і що? двадцять чотири кіловати. Зверніть увагу. Те саме. Прямий Прямий вихлоп в трубу. Це ж без толку. Абсолютно без толку. Це оцей котел Zubr EKO двадцять чотири кіловати. Він дасть в три рази менше тепла, як, наприклад, у мене стоїть зараз вдома у будинку Kronos Unique п'ятнадцять кіловат. Це перевод грошей, перевод матеріалу, перевод всього. Серію Еко забудьте. Це моє таке враження, і я готовий його відстоювати. Ідемо, дивимося далі. Зубр Міні. Що ми маємо? Це вже шахтні котли. От беремо п'ятнадцять кіловат. У мене якраз стоїть Kronos Unique п'ятнадцять, а тут бачимо, дивимося. Це п'ятнадцять кіловат. Що ми маємо в розрізі? Ну, що ми маємо? Тут би якусь більшу фотографію зробити. Ми маємо, що полум'я вийде і пішло прямо в трубу. Зубр Міні не варто брати, на моє бачення. Не варто. Міні пропускаємо. О, дивимося стандарт. Дивимося стандарт. О, котел Zubr Standart – це вже перша сходинка, на яку може впасти ваш погляд. Якщо, але цей стандарт брати, наприклад, якщо ви по певних причинах, по бідності чи по інших причинах будете ставити котел без бочки. Цей котел, от дивіться, тут ми наклали паливо, полум'я вперлося в першу стінку, зробило поворот, вперлося в потолок і пішло на вихід. Тобто вже певний теплосйом достатній для того, щоб говорити, що це котел, але ще і буде труба суха, і котел буде сухий. Того, що, ну якщо ще, звісно, трьохходовий ставити. Цей котел можна купляти, якщо буде водяне без теплоакумулятора. А якщо ви хочете ще краще, щоб дійсно відчути, що таке водяне, то і стандарт та, теко, також варто пропустити. Ідемо далі. Зубр утилізатор. Утилізатор. Не утеплений, зверніть увагу. Без утеплення. Ага. Опа. То це ж те саме, що міні, тільки без утеплення. Гола рубашка. В котельні буде тепло. І що тут пише? На вугіллі до а, завантаження дров вісімнадцять годин. Сказочники. Дьоготь там будуть добувати. Або деревне вугілля.
Zubr Термо. Дивимося. Термо. Те саме, що утилізатор, тільки утеплений. Пропускаємо. О, Zubr PRO. О, оце да, це варіант. Котел Zubr PRO. Якщо ви хочете котел шахтного типу, дивіться, щілина, полум'я пішло. О, тут є засувка холостого хода. Гляньте, вона, напевно, відкривається. Це, наприклад, при запуску котла, щоб е, уникнути задимлення, запалюємо, відкриваємо засувку холостого хода. Гарячі димові гази прогрівають димохід. В димоході появляється нормальна тяга. Тоді закриваємо цю засувку і дивіться, яка історія. Полум'я сюди пошло по цьому каналові, вперлося, опускається вниз знов по каналові, вперлося вниз, знов, знов пішло вгору. Прекрасно. До цього котла котел Zubr PRO поставити бочку, ну я так думаю, хоча б на тонну, а лучше на дві, то це буде сила. От котел Zubr PRO можу рекомендувати, проте лише за умови, що буде водяне, на пару з бочкою, буде трьохходовий, щоб обратка була більше шістдесяти градусів, а котел можна лупашити на дев'яносто плюс. А після бочки на приміщення ставте скільки вам треба, щоб було приміщення. шістдесят, п'ятдесят, скільки хочете. Котел Zubr PRO можна рекомендувати. Йдемо далі. Тут є різні кіловати, я зрозумів. Угу. Промислові вже нам пропускаємо. Для будинків промислові не беремо. Отже, із котлів Зубр, що можу сказати? Я би брав би, якщо із бочкою в ідеалі буде працювати Zubr PRO. Ідеально, з бочкою, з трьохходовим я вже отако бачу схему. Тут бочка, тут йде байпас, трьохходовий, обратка, насос. Після бочки знов трьохходовий насос, розв'язочка і пішло на приміщення. Оцей котел, то це дійсно відчуєте всі переваги водяного опалення. По ніщиті своїй або по дурості можна брати крон, цей Zubr Standart. О, де то він, стандарт? Стандарт. Ну, да, можна брати стандарт. Це якщо без бочки. Якщо з бочкою, стандарт не беріть, а беріть ось той Pro. Ну, оце така моя думка. Далі, за оці еко, міні, Еко, еко з плитою, забудьте за них. Це таке, я кажу, опираючись на власний досвід, бо в мене є подібний котел Kronos EKO п'ятнадцять кіловат. Це просто, просто марнування. Просто ви будете сердити на те все, просто дрова, чи торфобрикет, чи чим ви будете палити, просто вилітає в трубу. Наразі я всім дякую за увагу і надіюся, що мій огляд вам стане в нагоді. До побачення.